Віталій Баталій Шахів грає проти Б Г... Бегемота. Рейтинг тисяча вісімсот сорок два. Гамбіт Руссо зіграємо. Давай шах свій. Не хочеш? Передумав чи що? Давай віддам тобі якість. І не жалко. Переводимо ферзяк поближче до короля. Ставити мат. Бо програємо цю партію. Нічиї не буде. Краще програти такі партії, чим отримати цю нічию. Хоча треба було нормально, нормально. Чекаємо трошечки від нього якихось дій. Поставити б ферзя на ес чотири, було б ясно, що ми робимо. Так. Чіпляється до нас цей.
Пожертвував і зіграв би сюди, напав би так би, але. Ферзь G чотири якийсь хід якийсь є. А, можна взяти і тура H три зіграти. А чого я раніше цього ходу не зробив? А, ну нормально, тут же ж кінь тут. Мат висить. Як ти до цього відносишся? І елегантний хід тура F три. Як ти до цього відносишся? Мабуть, не дуже. Дякую. Ферзь не завадить мені, не завадить, не завадить. Не, не, не. І також елегантний хід сюди. Слоник все. Ага, ось воно що. Ти подивись, а? Що витворяє тип. Ну, у нас ще є якийсь елегантний хід. Конем, наприклад. Віддаси туру? Давай. Давай мені якість. Все як по нотам вийшло з бегемотом. Коня хоч підключити? Ну, підключи. З усіх полей висить тобі мат. Перекурим зараз цей. Цю річ з суперником, він же ходити, ходити вже не буде, далі здаватись не буде. Буде просто тримати до кінця, до нульової секунди. І потім будуть мені писати, ну ти ж так само затягуєш, здаєшся, коли в тебе нема фігури, це те одне й те саме. А я скажу, ні, це не одне й те саме. Коли є активна контргра, навіть якщо вона некоректна, але якісь ідеї є, ви їх проводите, це нормально. А коли ви просто не робите ходи там або ще щось, ну цей здався. Тому,
Oh, some good positional play let you seize the advantage in the middle.
тому подякуємо йому за цю партію. Окей, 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 окей. Я просто думав, що він вийде взагалі. Типа. Або буде чекати до нульової секунди. Ну ні.
Не так він не зробив. Блискучий хід, так. А раніше можна було щось замутити? Ні, ну дуже погана позиція в білих. Де вони помилились? Тут перевага, вони роблять, ну, це нормально, окей. Повільний хід, захищаючи пішака. Але в мене вже всі фігури майже зараз включаться в гру. Знову хід такий собі. F чотири якось треба було перекривати цю діагональ. А тут, наприклад, він еф три міг би зіграти. Підірвати, поки король в центрі. Відкриваємо центр. Відкриваємо гру. Ось декілька ходів, здавалося б, захисний хід і розвиваючий, а виявляється, це вже погано. Слон джі чотири хід. Як вам? <laughs> Комп'ютер показує кінь де два. Ну окей. І висить мат за ж п'ять, тому треба віддавати ферзя. Ось настільки розвиток фігури і активність вирішує тут в цій позиції, коли у вас ще центр, ось пішечки в центрі, переліз цю демаркаційну лінію на е чотири, він задавлює позицію, і у вас є можливість проводити атаки на короля, його захищає тільки пішаки, ну, тура трошки щось захищає, ну і все. Ми перекриваємо лінію і все. Віталій Баталій Шахів грає проти еквадорця з рейтингом тисяча сімсот п'ятдесят чотири. Ну, я ж тут б'ю. Нічого там не перепутав у варіантах. Пішечка виграв суперника, він навіть і не зрозумів, що таке.
Що таке? Де щось там, щось десь там? Так. Ну, шість виглядає симпатично. Сюди, потім сюди. І якість виграли, тому що суперник допустив таку активацію моїх фігур. Віддав мені центр і зразу здався. Така симетрична позиція, здавалося б, дев'яносто два на вісімдесят один. Щось дуже схоже все, але в мене фігурки краще стоять для після відкриття центру. Після розміну виявляється, що слон закриває тури, координацію дій. Ну, а слони в відкритій позиції просто знищують цю всю, цю всю конструкцію з фігур чорних.